Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, що чекає представників знаку Зодіаку Близнюки в період з двадцять другого по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Основні події цього періоду. Покажіть основні події. Карта Закохані і Паж Пентаклів на дні колоди. Ну, дивіться, закохані – це вибір. Ви стоїте на перехресті якомусь, можливо, ця карта нам підкаже, що якась нова робота, нова справа. Можливо, ви обираєте, куди вступати в вуз, якесь навчання вам або вашим діткам. Вам попереду у вас нелегке прийняття рішення того, що багато якби направлень є, так? Але в будь-якому випадку вам може допомогти третя особа, до якої ви можете звернутися, або прочитати, або почути десь якусь інформацію. Ви знаєте, як от вроді розгублені зараз стоїте, а тоді ви щось випадково почули, це ж теж карта ресурсності, тобто прям якась інформація до вас іде, або, я ж кажу, або людина з'явиться в вашому житті, або щось побачите, що вирішите все як потрібно. Кого не стосується, наприклад, навчання, це може бути в роботі, вам запропонують якийсь новий інтересний проект, і вам, і ви будете, ну, думати, братися за нього чи не братися. Ну, в будь-якому випадку це, ну, така двояка карта, да? Але ж вона нам показує, що є перспектива отримати з нього, з неї, е, <laughs> з цього вибору, все одно ви вийдете в виграші, ви все одно будете мати плюс. Чого я вам бажаю. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Па-па!